Керченський міст під ударом і росіяни в шоці від того, що сталося. Український контрнаступ і новини звідти. Ворог намагається активізуватися на Куп'янському напрямку і пакети допомоги від наших партнерів. Про це у нашому контрнаступальному дайджесті ТРО Медіа. Отже, звичайна подія, яка відбулася і яка найважливіша, мабуть, за попередні кілька днів, це знову ж таки атака на Кримський міст із тим, що там відбулося. А що відбулося? Відбулося те, що суттєво пошкоджено дорожнє полотно внаслідок удару, за інформацією з різних джерел, надводних або навіть підводних дронів, які змогли пройти ешелоновану оборону російських військ. А я хочу нагадати, що Путін давав неодноразово доручення про те, що цю оборону довкола мосту і в окупованому Криму потрібно посилити, створити нові редути, там і ППО, там катери, там супутник стежить, там наземна охорона, тобто охороняється звідусіль. А удар пропустили. А отже, навіть таку ешелоновану оборону ворога можна проходити, вочевидь. І це тому свідчення, як наслідок, що можна очікувати, що щось станеться із залізничним полотном цього мосту, тому що те, що відбувається, можна назвати легкою такою пристрілкою. Хоча пристрілка то й не дуже легка, оскільки, як би там не було, але за різними оцінками, принаймні автомобільна частина мосту виведена з експлуатації до середини вересня або навіть жовтня. Звичайно, вони зараз там організовують рух в реверсному порядку, певною мірою буде використовуватись залізниця, але треба враховувати наступні речі, що в будь-якому випадку це навантаження на логістику. І можна пояснити тому. Чому? Тому що на залізницю зростає навантаження, як би там не було в цьому районі, оскільки, крім обслуговування зараз, те, для чого використовується безпосередньо Керченський міст, це фактично задоволення потреб військових контингентів і мілітаризації півострова, для чого Росія це все використовує, то треба сказати, що зараз же ще і туристичний сезон. І ось це навантаження, рух фактично з Росії в Росію, воно буде призводити, а можливо зараз все ж таки з Криму поїде багато, і це шанс Криму очиститися від тих, хто приїхав туди після окупації з Росії, можливо, вони почнуть виїжджати. Але в будь-якому випадку це створює навантаження на логістичну мережу. І той об'їзний шлях, який запропонувало російське керівництво, їхати через окуповані території півдня України, створить навантаження там. Можна не сумніватися, що російська логістика, яка йде автотранспортом, буде стояти в корках. Приблизно так, як стояли кадирівці 17 годин, поспішаючи на допомогу Путіну, коли рятували його від спроби перевороту Пригожина. Майже 17 годин простояли в Ростовській області на дорозі. Ну, так і не доїхали, але бажання було надзвичайно серйозне, сильніше, ніж насправді безпосередні якісь дії.
Так от, що це означає? 65-70% логістики ворога йшло і через окупований Крим. Росія з моменту окупації півострова створювала воєнну інфраструктуру, обладнувала місця зберігання техніки, сил, засобів, зброї, боєприпасів. Більше, ніж це було навіть в радянські часи за часів Холодної війни. Відповідно, це великий логістичний хаб для Росії з метою подальшого перекидання це все на театр воєнних дій. І перекидання це все на Запорізький напрямок, на лівобережжя Херсонщини і так далі. Очевидно, що зараз виникають проблеми з цим логістичним забезпеченням і сполученням, тому що навантаження зростає, треба шукати альтернативні маршрути. Які альтернативні маршрути? Через Маріуполь, з Таганрогу через Маріуполь, плюс з Ростова на Донецьк і далі. Це основні. Частково буде використовуватися Керченський міст, бо він не зруйнований, але, як мені здається, і це в жодному випадку, на превеликий жаль, не блокує логістику окупанта, але створює серйозні навантаження і проблеми, наслідки якої ми побачимо в майбутньому. І, власне кажучи, що потрібно розуміти? При ось цьому навантаженні на логістику певні проблеми у них з часом доставки чогось вони будуть неодмінно. Плюс, що варто зазначити, як мені видається, обов'язково в українських сил оборони є мапа на столі, де ще певні об'єкти, вони виділені вже давно червоним, по яким, якщо не нанесено ще ударів, то буде нанесено з метою блокування логістики. В чому ситуація і чому говорять іноді про те, що щось відбувається не так швидко? Треба розуміти, що ми не маємо достатньої настільки кількості сили засобів, арсеналів для того, щоб намагатися використовувати і знищувати все. Все йде поступово і по мірі просування наших військ. Тільки наші сили просуваються. Далі, про що би я хотів сказати, і що безпосередньо пов'язано з лінією фронту, це активізація ворога на Куп'янському напрямку. Зараз там російські війська атакують наші позиції, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Вони підтягнули резерви так само в район Бахмуту. Мета, яка ставиться, це, звичайно, зупинити наші контрнаступальні дії, не дати просуватися під Бахмутом, не дати взяти Бахмут в оточення і так само не давати перекидати на майбутні резерви на південь, на Запорізький напрямок. Це основна мета, яка ставиться. Їм дуже вигідно і зручно наступати з північного напрямку, з Куп'янська, з цього північного флангу. Вони хочуть використати фланг як, скажімо так, рятівне коло для себе з метою, аби фактично нависати над нашим угрупованням в районі Бахмуту, як вони вважають, і таким чином зупинити наші контрнаступальні дії там і змусити перейти фактично в оборону. Я думаю, що цей сценарій він був прогнозований нашим командуванням, враховувався при плануванні організації контрнаступальних дій.
Як цьому протидіяти? Протидіяти можна, посиливши наші флангові атаки. У нас фланг – це з правобережжя на лівобережжя Херсонщини. Можливо, це і прогнозується. Інший фланг – це удари безпосередньо по прикордонню території Росії. Звичайно, українською зброєю, тому що західною ми не можемо, ми її не можемо використовувати на території Росії, як відомо. Можливо, саме це мав на увазі головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, коли говорив про те, що можливі такі атаки. Це теж флангові операції. Другий шлях – це наносити удари на всю глибину оборони ворога, наскільки є можливості і сили. Можливо, звідси і історія з Керченським мостом. Це вже на дальшу глибину. Тобто до цього ми бачили, що це був Бердянськ, Мелітополь, тут і тепер уже до Керченського мосту. Ось чому я кажу, що це пов'язано. Врешті частини можна сказати, що український контрнаступ триває, проблеми всі ті ж самі – це заміновані території, російський спротив і плюс те, що ми все ще чекаємо деяких елементів зброї від наших партнерів, зокрема необхідної техніки для розмінування. Ось, власне кажучи, те, що треба розуміти про ситуацію з фронтом. Що стосується допомоги від наших партнерів, варто виділити те, що Україна отримує додаткові комплекси ППО від Німеччини IRIS-T SLM, які мають нас посилити. Я думаю, що це пов'язано як з українським контрнаступом, так і з тією новиною, про яку ми говорили минулого разу з вами. Це захід компанії Rheinmetall і фактично початок незабаром виробництва танків і бронетехніки на території України. Ось як це працює. Це взаємопов'язана історія, коли ми бачимо, що є інвестор потужний, який готовий заходити, і є фактично можливості для відповідного його захисту, тобто для гарантування протиповітряної оборони. Ще один момент, на якому варто зосередитися, це те, про що говорив генерал Залужний в інтерв'ю, зокрема, і коментарі для The Washington Post, про те, що ніхто не може вказувати нам, як захищати нашу землю, наших людей. І це дуже важливий посил і меседж. І абсолютно рішучий, як мені здається, в тому числі для наших партнерів, які це можуть сприймати в жодному випадку не як якесь залякування, а навпаки, як стимул до подальшої підтримки України. Демонстрація нашої рішучості, попри те, що є складнощі в контрнаступі, ворог чинить спротив замінованій території, і ми не отримали всіх сил і засобів, але вони нам потрібні. Крім того, пан Залужний зосереджується на тому, що потрібно наносити удари і потрібно фактично розробляти зброю. Це я так сприймаю, яка б давала можливість наносити ці удари. І мені здається, що для наших виробників зброї на сьогодні мають бути визначені пріоритети. Це ракетна програма, це дрони, це засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки.
І міни, снаряди, боєприпаси. Це топ пріоритетів. Бронетехніка, все, що там іде далі, це важливо, але я би зосередився ось на цих пунктах, тому що нам дійсно потрібно наносити удари, нам потрібно деокуповувати наші території, звільняти наших людей, знищувати російські війська і продовжувати впевнене крокування до перемоги. Слава Україні!